Привіт. Дякую.
А ви бачили, що у Верховній Раді на першому засіданні у цьому році помітили Миколу Тищенка. Тільки наприкінці грудня він не з'явився на судове засідання у Дніпрі. Це було 23 грудня 2024 року. Він мав приїхати до суду у Дніпрі у справі щодо незаконного позбавлення волі людини. Запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту був якраз до цього дня. А 6 січня він приєднався по відеозв'язку, а його захист просив відвід судді. Про це писало Суспільне. Засідання перенесли на 10 січня. І ось це відео спілкування з Тищенко опублікував Олексій Гончаренко.
Як ваша боротьба з кол-центрами?
Ви знаєте, я повністю передивився. Була можливість мене передивитися всі свої парламентські. Привіт. Дякую. І перегортаю сторінку. Я зрозумів, що ця боротьба нікому не потрібна.
Тобто ви більше не боретесь з кол-центрами? Ця сторінка перегорнута.
Я виконував тільки свої парламентські обов'язки. Але ця боротьба нікому не потрібна.
То ви як Дон Кіхот.
Я це виконував за звернення своїх виборців.